Вітаю, друзі! Це відео присвячено питанням, от за цей тиждень найбільш поширене питання, як дізнатися, чи знаходитесь ви в розшуку, чи є у вас штраф, і чи там десь щось там є якісь порушення. Єдине, як можна це дізнатися, що стосується розшуку, це безпосередньо прийти в ТЦК. Звичайно, це така жарт такий, і там дізнатись, і підстави цього розшуку, хоча оця заступниця міністра обіцяла, що в резерві буде відображатись підстави цього розшуку і підстави, чому там з'являється оця червона стрічка щодо там неоновлення даних, чи непроходження ВЛК, чи якихось інших порушень правил військового обліку. Тому, що стосується розшуку, в відкритих джерелах жодної інформації немає. Що стосується штрафів, дуже часто трапляється, коли вже дізнаються відносно штрафу вже по факту, коли рахунки блокуються, і запитують, як же дізнатись, як можна завчасно дізнатись про штраф і сплатити. Ну, звичайно, в першу чергу це отримати відповідну поштову кореспонденцію, де повинні бути відповідні протоколи, постанови про притягнення до адмінвідповідальності, тоді можна дізнатись до штрафу. Ну, дуже часто трапляється, коли люди знаходяться за кордоном, коли люди не проживають за своїм місцем реєстрації і про це не дізнаються. Ну і ще більш поширена ситуація, коли ТЦК взагалі нічого нікуди не направляє, а просто передає все в виконавчу службу. Так де це дізнатись? Ну, насправді, дізнатись ви можете тільки по факту, саме або в Дії, там де в розділі виконавче провадження, або є такий єдиний реєстр боржників, де можна також дізнатись, ввівши він відкритий, своє прізвище, ім'я по батькові чи ідентифікаційний код, і ви будете бачити, що саме на вас відкрито, чи є відкриті виконавчі провадження, чи нема. Ну, звичайно, мінус всієї цієї історії, коли ви дізнаєтесь вже по факту, що ваш штраф відповідно до законодавства помножується на 2. Я неодноразово нагадую вам і говорив про це, що штраф треба оскаржити протягом 10 днів або сплатити протягом 15 днів. Якщо ви це не зробили і він перейшов в виконавчу службу, то він от помножується на 2. Тобто, якщо штраф був 17 тисяч, то виконавчий буде стягувати з вас 34. Однак, як показує судова практика, ну, от на сьогоднішній день я бачив там 72% позитивних рішень. В принципі, я вважаю, що повинно бути 100%. Я неодноразово говорив, що на сьогоднішній день штрафи незаконні, тому що примітка статті 210 прямо і чітко зазначає, що норми цих статей 210 і 210.1, за які штрафи накладаються, не застосовуються в зв'язку з тим, що Міністерство оборони має доступ до відповідних державних реєстрів, вона навіть бронює через Дію, тому все це незаконно. Штраф може бути тільки за втрату військово-облікового документу, то якщо це доведуть. Поки на цьому все. Якщо буде потрібна допомога, звертайтесь. Ну, тепер ви все знаєте про штрафи. До зустрічі. Слава Україні!